Ще один історичний день вписано в літопис нашого училища. 27 червня 25-го року. Це не просто дата, це мить, коли мрії ставали цілими, а знання ключем до мовиття. Це був наш тріумфальний випускний, і ось вони, випускники, що впевнено крокують у майбутнє. Пам'ятайте. Наші досягнення – найцінніший капітал Будьте сміливими, наполегливими. ви наше майбутнє. Такими наступними словами урочисту церемонію відкрив директор училища Владислав Кузьмін. До привітань долучилася заступник директора з виробничого навчання Ярослав Купіта побажав здобувачам освіти певного старту у самостійне професійне життя. Заступник директора з навчально виховної роботи Ольга Перепечай закликала до постійного саморозвитку та відповідальності. Випускний став справжнім святом талантів та досягнень. Директор Владислав Кузьмін особисто вручив золоті медалі трьом нашим зіркам. Додуку Владиславу, Левчук Вікторії та Цедрик Дар'ї. Далі розпочалось урочисте вручення диплому. Ярослав Кульпіта першим вручив дипломи з відзнакою найкращим здобувачам освіти кожної групи, а потім і всі інші випускники отримали свої довгоочікувані документи. Ольга Перебачай вручила подяки батькам та грамоти най і, звичайно, лунали слова вдячності від самих випускників. Потім з найдні словом у своїх вихованців звернулися до на наші наставники. Власти керівники та майстри, котрі протягом трьох років були справжньою порою. Вирушливим моментом став виступ батьків, які зустрічали випускників традиційним караваєм, символом щастя та долі. Атмосферу свята, добовнули зустрічний супровід під керівництвом художнього керівника Алли Казмірової. зі сцени лунали з вирушливі пісні у виконанні випускників. Своїм талантом також порадувала майстерка на чого мечання Татьяна Збіркач та сама Алла Казмірова. Цей вечір був сповнений емоцій, від урочистості до легкого смутку прощання. Ми бажаємо вам щасливої долі, успішної кар'єри та здійснення всіх мрій.